Кращі військові розробки завжди втілюються і в цивільному житті, наприклад, як інтернет. Півтора року ми, волонтери, готуємо фахівців з аеророзвідки для армії.
Ми єдині, хто робить це системно і безкоштовно досі. Але наш ресурс закінчується. Щоб продовжувати допомагати своїм на сході, ми вирішили навчати вас.
Ера безпілотників тільки починається. В найближчому майбутньому вони будуть всюди. Топографія, геодезія, контроль за важливими об'єктами, спортивні змагання, художня відеозйомка та доставка вантажів.
Drone Expert – команда професіоналів, що займається освітою, консультуванням та супроводом у сфері дроноводства. Організація утворена експертами та інструкторами Центру підтримки аеророзвідки.
Тепер управління безпілотниками доступно не тільки військовим, але й вам. Ви навчаєтесь самі і даєте можливість навчатись солдатам для фронту. Drone Experts – професійно про безпілотники. Полетіли!